Щодо гарантій безпеки, чи йдеться й надалі про розміщення в Україні військ коаліції добровольців, мається на увазі охочих, так? Росія категорично це відкидає, чи не зводитимуться, зрештою, гарантії безпеки лише до підтримки української армії, і чи повинні європейці говорити з Путіним? Передусім, підтримка української армії дуже важлива. І це не лише, це пункт номер один. Сильна українська армія, 800 тисяч людей, це засоби, це заробітні плати. Це дуже важливо, і ми розраховуємо на наших партнерів. Чи повинні європейці говорити з Путіним? У нас 20 пунктів нашого договору основного про закінчення війни. Там ми бачимо 4 сторони підписанти. Це Україна, Сполучені Штати Америки, Росія і Європа. Тому перед тим, як підписувати, безумовно, люди будуть проговорювати деякі деталі цього договору. Що стосується гарантій безпеки інших, їх є двосторонні гарантії безпеки Україна-Америка, юридично зобов'язуючі, ми про це говорили, на аналог статті 5 НАТО, а також йдеться про двосторонні договори гарантій безпеки наші з партнерами, які об'єднуються в формат коаліції охочих.